Сумна звістка з-під Бахмута Донецької області прийшла у Заболотцівську громаду. І знову ця мальовнича місцина у скорботі. А згорьована мама, яка усю себе аж до краплини віддавала вихованню трьох дітей, одягла траурну хустку. Війна забрала її сина, молодого бравого українського козака Віталія Юрійовича Фроїмчука. Йому було тільки 30. Віталій закінчив Золочівський ліцей і здобув спеціальність електрогазозварювальника. У 2011 році вступив на строкову службу до лав Національної гвардії України, де опанував і військову спеціальність – оператор зенітних комплексів С-300. Віталій Фроємчук пішов захищати рідну землю від московицьких загарбників добровольцем у липні 2022 року. А до цього випікав у Львові смачний духмяний хліб, будував плани на майбутнє, радів життю. Молодий воїн служив у 24-й окремій механізованій бригаді імені короля Данила радіотелефоністом стрілецького взводу. 24 грудня близько 11 години дня, вірний військовій присязі, під час мінометного обстрілу біля міста Бахмут Донецької області загинув Віталій Юрійович Фроїмчук. У Заболотцівській громаді 28 грудня провели в останню путь українського воїна, який захищав свою батьківщину і кожного з нас. У цю гірку мить розділяємо горе матері Фроїмчук Надії Михайлівни, сестри і брата, який в даний час також на передовій. Життя 30-річного Віталія Фроїмчука наче спалах зірки, коротке, але яскраве. Усі, хто знав цього молодого чоловіка, назавжди запам'ятають його таким щирим, добрим, працьовитим. Вічна пам'ять захиснику України і слава героям!